Слава Україні! Вітаю! Друзі! Допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Дякую. Під словом та тим, хто цього потребує, це не обов'язково військовослужбовці. Це їх родичі, матері, рідні, діти, постраждалі від обстрілів, біженці. Всі, хто потребує допомогу, допомагайте, звісно, за можливості. Будь-яким чином. Дякую. Поїхали. Як ви бачите на столі, у мене у вас на екранах ніж, який виготовлений компанією lionSTEEL в Італії. Є ось такі написи, назва моделі, коротка, колір рукояті, Bronze. Ну, такого більше нічого немає. Тут більше інформації. Мені відсвічує сонце, тому я не зможу вам зараз прочитати. lionSTEEL Skinny Titanium Bronze. Все, зміг прочитати. Всередині виглядає ось так, де в такому заглибленні лежить ніж. І як до якості коробки, зовнішній вид такий на трієчку по п'ятибальній системі. Матеріали, як кажуть, eco-friendly. Є ось такий рекламний проспект. Окрім цього кольору, є ще, ну, на момент, що я зараз роблю ролик, два ще, тобто в сумі три кольори в титановому виконанні і ще три в алюмінієвому. Тут карбон, накладка з одного боку з карбону, а в алюмінії там накладка з мікарти. На лезі у всіх шести версіях алюміній та титан Лезо виготовлено зі сталі MagnaCut. Що ще такого цікавого? Ніж виготовлений по... Вибачте, я не експерт і не буду вам тут якихось... Не вірте мені всім моїм словам повністю, не довіряйте як там професіоналу, експерту. Це інтеграл, так кажуть. Я точно не знаю. Інтеграл — це виготовлення з одного куска металу шляхом виборки зайвого, щоб зробити і замок фреймлок. Всередині не бачу, є якісь полегшення. Такого нічого не бачу. Є такі отвори технологічні. Отвір під темляк. Темляк я вже поставив, повісив, поставив. Теж lionSTEEL під колір ножа рукояті. Що такого з недоліків? Недолік — це колір кліпси. Вона досить туга, приємна, але колір трошки відрізняється від навіть кольору ножа. Ну, щось воно не те. Краще б він був би трошки іншого кольору. Ну, потім болтики, вони, ну, на мою думку, оцей гвинт, як на мене, він був би краще, якщо б це був би склобій. Можна переставляти на інший бік, але я не хочу, хоч мені було б зручно і на цьому боці кліпсу тримати, тому що я шульга. Але тут карбон, і як він поведе себе від кліпси, не хочу, не бажаю такого бажання, нема такого бажання, щоб побачити, як це якось там затирається. Виглядає чудово, класно оцей колір. І бронза чудово виглядає. Але таке. Що ось по фреймлоку?
Він, ну, фреймлок. Я не буду казати, що щось розумію, але бачите, тут така щілина, якщо порівнювати з китайськими ножами, але вони не, ну, те, що я бачив, не інтегральні у мене. Можливо, якщо б я взяв би ніж інтегральний там від іншого виробника і порівняв би, ну, показав би вам, що ось, бачите, тут така щілина, там така щілина, можливо, це було б правильніше, але вона ось така в моєму екземплярі. Що ще по лезу? Тут з одного боку є Molletta, як я пам'ятаю, <laughs> дивився інші ролики, це не прізвище, а такий нік дизайнера, який створив цей ніж. Так? З іншого боку, на лезі, видно, не видно, написано lionSTEEL і MagnaCut. Ось так. Більше тут ніяких написів немає. Є отакий плавник, який за допомогою ось цієї викрутки, яка йде в комплекті, можна викрутити. Таким чином, що ви викручуєте і знімається оцей плавник, і замість цього встановлюється заглушка, звичайна, маленький гвинтик. А ця штука знімається і тут, вибачте, <coughs> не виступає. Ніж буде такий по спинці рівний, гладенький. Для чого це зроблено? Для того, що в деяких країнах Євросоюзу, я так розумію, є вимога, що ніж повинен відкриватись ось таким чином, двома руками. Якщо там заборонено ось так відкривати однією рукою, то плавник знімається і відкривається ніж спокійно. Також я ж кажу, що можна використовувати цей ключ, щоб переставити кліпсу. Досить зручно. Але окрім цього гвинтика, сам ніж, ну і можна оце викручувати. Можна, не можна, зараз при вас, да. Оце можна знімати, це можна знімати.
викручувати. Цю накладку можна знімати за допомогою цього ключа, але осьовий, на жаль, неможливо зняти для того, щоб там смазати осьовий, ну, якщо це потрібно. Я думаю, що, в принципі, якщо ви поклали це, то краще було б, щоб всі вони були однакові. Але те, що є. Виготовлений він, ну, є проблеми, ось, напевно, в цьому, але мені подобається. Відкривається чудово. Ще ось в моєму екземплярі ось таке зведення. Не знаю, чи воно чудове, чи воно посереднє, чи воно зовсім погане. Не буду вам нічого казати. Ну, ріже нормально. Ножем задоволений. Він, як кажуть, в гострій колекції. Це за того, що він інтегральний, за те, що він незвичайний, колір титану незвичайний. Італія допомагає Україні в боротьбі з ворогом, ну, як допомагає, постачає зброю, ППО, вчить тим або іншим чином наших військових, допомагає фінансово, тому що входить до складу ЄС, а ЄС нам допомагає централізовано, фінансово маючи на увазі там пенсії, зарплати соціальним працівникам, біженцям допомагає. Коротко про оцю бусину. Напевно, я не знаю, ну, купив, тому що ось так захотілося. Ось такий огляд такого ножика. На кармані сидить чудово. Якщо вам подобається, зверніть увагу. Хоч у нього, можливо, є якісь недоліки, але ніж прикольний, гострий. Так що будьте уважні, якщо користуєтесь такими предметами. На цьому все. Дякую, що подивились. До побачення. Слава Україні!